Вони є можливо, що, що конституційну більшість дістануть, чи не то
Збільшиться. Ну, я думаю, що ні, але вони перетягують дуже багато кожен раз. Ну, просто сам склад нашої України і БЮТу є е, сприятливий до перетягування.
Так, так.
Тобто вони ще тоді, як в сьомому році набирали собі списки, то понабирали купу, ну, скажімо, таких, які давали гроші. А той, хто дав гроші, то йому яка різниця, чи туди давати, чи туди давати.
Так, так, так.
І він зберігає свій бізнес. І тому, і тому вони дуже легкі для перевербування.
Я, я.
То не є ідейні.
Я.
Зараз з БЮТу не тільки бізнесмени перейшли, чотири голови обласної організації «Батьківщини».
Ну так, я, так, так.
То вже партійні діячі. Ну, що...
Ну там дуже багато перейшли, бо ну та ціла, бо я, щодо Юлі, наша позиція дуже негативна до того всього.
Це кон'юнктурники, це є все когорта кон'юнктурників.
І то зрозуміло, що вона так так так.
Так що, так що така любов.
Так що, але як виглядає взагалі оце останні пару тижнів виглядає, що Януковича не так сильно тисне далі. Чи то тільки тимчасова мала відлига в нього. Наче нічого не підписав і з цим Медведєвим.
Ви знаєте, це, це могло бути, це могло бути якби крок назустріч Москві, як віддача боргів за підтримку на виборах, як фінансово, так і морально, так і інше.
Так, так.
А, ну, просто побачимо, як далі.
А далі як?
Далі я маю глибоку підозру, що вся наша зацохана інтелігенція через пару місяців, та, що зараз на нього кричить, зараз буде, зараз через пару місяців йому буде деферанс співати.
Ага.
Дайте мені слово.
А що це повисили?
Нічого. Всі, побачите.
Всі, так?
Ви згадайте, до кінця року всі ті великі борці з Януковичем, якщо він їх ще трошки підгодує, будуть розказувати такий, як треба його підтримувати, схід і захід разом.
А
Тобто йому вартує просто знайти їм якісь застосування.
місце.
І все.
Так, так. Ну, воно трохи так і видно.
І все. І вони моментально перескочать.
А як Іван Дзюба, наприклад, також?
Ну, я не знаю. Я не хочу судити по них всіх.
Ну, всі вони так.
Хоч я просто говорю про загал. Я пам'ятаю,
А так що це? Хіба це фінансовий аспект тоді що тягне, чи що?
зараз для багатьох це не фінансовий аспект, не тільки фінансовий аспект, це аспект статусу в суспільстві. Розумієте, появилася категорія людей, яка вже себе не вміє почувати опозицію. Вони вже звикли бути при владі. Причому, починаючи ще з часів Кравчука, десь вони щось робили, потім при Кучмі щось вони робили, потім, звичайно, при Ющенку, при Януковичу теж. Притом вони вже якби звикли, то вони вже по-іншому не можуть.
То хто, хто може стати костяком опозиції поза вами, вашою організацією?
Ну, я, я, я якраз думаю, що воно само по собі викристалізується.
Чи в додатку, скажімо?
Зараз дуже складно говорити, бо ми можемо навіть побачити зовсім нових людей, нові, нові структури.
Але я не вірю, що ті, що вже були при владі, здатні ефективно бути в опозиції. Вони вже, вони вже, ну, розумієте, кожен з них вже щось заробив, кожен з них вже себе добре почуває. Кожному з них є, є чим ризикувати. А коли виходили на Майдан, то за людьми нічого не було, правильно?
Так, так, так.
І вони розуміли, що їм нічого втрачати.
Да.
А от тобі і сталася ситуація. А їм тепер вже є що втрачати. Машини, хати, гроші, землю, статус суспільства.
Ну так, криза економічна до всіх доходить там, можливо, чи може.
І все.
Так що це ми в п'ятницю будемо також на вечері.
Супер.
А в мене один працює, цей муляр працює.
Так?
І це, бо я малу будівельну фірму маю. Я народився і виріс в Німеччині. Муляром, інженером став, в Канаду переїхав і все колись наробився тут, але вклав багато. От якщо, я не знаю, чи ви чули, колись Кобза була, Червона рута, ото все моя, це Кобзу я створив.
Та як нічого? Серйозно?
А це Віктор практично.
Ви довго за кордоном, але щось по вашому акценту не чути взагалі, правда?
Це...
Ну, я, я
Бо треба говорити, прошу пана, то не є так.
так, ні, ну я, я був колись і секретар комісії прав людини Світового конгресу п'ятнадцять років, так що треба було читати і писати багато, і цим займався. То взагалі мене, а батьки із Східної, ну я в Україні в той час п'ятдесят разів мінімум був. Ото з Іллєнком і, і всім іншим і так далі. Але це...
А то дуже, дуже часто зустрічаюся з українцями, які за всі роки незалежності або жодного разу не були, або один раз були, але так все правильно розказують, як треба робити, і так повчають, як треба ситуацію виправляти. Таке враження, що...
Я... Ми, ні, ми там, ми щодня на, на це, інтернеті, і тяжко нам, ну воно зміняється, тяжко розібратися. У деяких аспектах легко, але ото та крутянина, і взагалі я щодо...
Ні, ну, я, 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 я в цьому дуже багато переконався. Будь-які засоби масової інформації вам дадуть інформацію, але щоб відчути всі тонкощі життя, треба,
Олег, бо він так стидає підійти до вас.
Так, так.
принаймні, якщо не жити, то часто бути на Україні. Бо просто по інтернету, просто інформації недостатньо.
Ну, в мене так, в мене дуже,
Треба відчувати.
Куме, давай.
в мене дуже близький друг є такий Анатолій Носенко.
Угу.
Колись він організував козацьку славу, ну він з Ющенком, Ющенком десь І він тут був, я з ним постійно в контакті, але я розумію, що ви кажете.
Є.
Тільки, на жаль, це, я можу їздити, але ми також, наша, ми дуже сильно це, атакуємо по Ютубі також.
Куме, давай з тобою.
Так що це, тоді, тоді це.
Є таке діло.
Візьми, може, ну так, але хай це, хай візьми, візьми їй
Вставай, вставай сюди ближче, Микола. О.
А слухай,
трохи, так.
Е,
то ж не дівчата
Так, а тоді
Можна я ще
Я як буду.
круга.
самий?
ти можеш вирізати.
Я буду як грати, то наберу ще.
Юра, ну хватить.
Е,
Ну ладно, вже дам.
да, окей, бери, бери.
Возьміть я дочка за ручку. Теодор.
А ми на турнір. Хай вони п'ють, вони п'ють, не почати не можуть.
Юра, ну що ти не одного мене?
Ну давай, вставай. Вже сядь нормально, то людина вже замучила вставати.
Ти ж розлучиш, що? Дай хай Денис фотографує.
Микола, візьмеш один мій апарат на землі малий.
Дай хай Денис фотографує.
Коля, а ну сюди.
Так, то мій кошельок. Давай. Грошей там нема, не бійся.
То Мікіні. Ні! На турнірі?
Окей, я його виключу.
Ну,